Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Читання про добро». І представляю наших гостей ефіру: Аліса Тимощук.
Добрий день, мене звати Аліса Тимощук.
І пані Марина Тимощук.
Добрий день. Я вперше побачила цей журнал і дуже ним захопилася, тому що, по-перше, дуже сильно кидається в очі, яка вона яскрава, картинка, яка дуже сильно захоплює, і так само гарні наративи, які тут просуваються. Я хочу вам зачитати відривок із твору «Добрі справи», який мене особисто дуже захопив.
Будь ласка.
Джмелику захотілося поділитися промінчиками добра зі своїми друзями. Йому здалося, що якщо прямо зараз він привітається з ними, ранок одразу стане веселішим. Тож він швиденько всім надіслав смс-повідомлення «Доброго ранку». Такі вставки у журнал будуть одразу взрощувати в дітях оце бажання ділитися добром і одразу буде підіймати настрій абсолютно усім.
Угу, чудово. Я нагадаю, що ми зараз в рамках Міжнародного фестивалю щастя у творчості та з нагоди тижня читання, Всеукраїнський тиждень читання за ініціативи президента України відбувається, і ми популяризуємо українську книжку, українські журнали. Покажи, будь ласка, Аліса, цей журнал, обкладинку його. От зверніть увагу, яка тут цікава назва «Скринька добра». От насправді це дуже така мотивуюча назва, і джміль – це чотири складові творчості: дослідження, живопис, музика і література. І, до речі, про творчість хочу також висловити подяку Холодногірській бібліотеці. От ви бачите, що бібліотека – це не лише сучасне читання українських книжок, а це цікаві, наприклад, картини, це такий синтез мистецтв. І ми зараз проводимо, до речі, таке журналістське аналітичне дослідження. Марічка Лисоконь, також дев'ятикласниця, вона проводить саме таке дослідження на тему популяризації читання, про емоції, про вплив процесу читання на емоції підлітків. От скажи, будь ласка, Аліса, як ти гадаєш, які твої особисті емоції, коли ти читаєш цікаві українські книжки та журнали?
Зазвичай через те, що їх саме пишуть українці, в мене посмішка і щастя, тому що усі українці по більшій частині просувають якісь більш гарні і добрі наративи, які лише можуть тебе посміхнути і подарувати гарний настрій.
Угу, чудово. А що ти полюбляєш читати, які жанри, які твори, яких письменників?
Я більш люблю читати детективи, тому що мені подобається хід думок у Автора, і це так само зрощує мені якісь більш інтелектуальні роздуми.
Угу, чудово. У нас відбувається такий родинний формат, і зараз ми у пані Марини запитаємо, скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, сучасна українська молодь наскільки активно сьогодні читає?
Мені здається, що читає, тому що українська мова, українські нові автори дуже цікавлять молодь, і нові ідеї, які з'являються у всіх книжках, теж молодь цікавлять.
Угу.
Тому інтерес є, це точно.
Так, дякую. І маленький відкрию один секрет. Це аналітичне журналістське дослідження, яке ми спільно з Марічкою Лисоконь проводимо. Ми знайшли цікаві дані таких опитувань. Ще в мирний час, доволі нещодавно, 2018 рік проведено, то, звичайно, ще тенденція до популяризації читання, вона має місце, треба дітей заохочувати, треба популяризувати і таке інше. Але Україна на фоні своїх сусідок доволі непогано виглядає за показниками читацької активності. Так що українці все-таки, як би не було, але ми з вами молодці. Що б ми хотіли побажати нашим глядачам? Аліса, озвуч свої побажання на тему читання сучасного.
Я хочу, щоб кожна дитина і кожна людина, хто зараз бачить це відео, знайшла той самий жанр і ту саму книжку, яка заохотить її до читання у цілому, і щоб це все більше і більше популяризувалося у нашому суспільстві, тому що це дуже важливо для кожного.
Угу, чудово. Ми хочемо подякувати бібліотека Холодногірського району. Бачите, дуже такі класні креативні картини, цікаві українські книжки. Це дуже цікаво, актуально і важливо. І в нас сьогодні такий формат читацького клубу серед наших учасників. Ми ще в іншому сюжеті поговоримо з іншими нашими учасниками. І також ми дякуємо журналу «Джміль», всеукраїнський журнал «Джміль». Покажіть, будь ласка, у нас усі учасники його отримали. Ось він цей журнал. Ми дякуємо редакції, меценатам цього видання, бо тривалий проміжок часу на Харківщині, в Україні учасники наших ефірів, наших позашкільних занять і учасники творчої студії Leonid gapeev «Щастя творчості», де багато відеосюжетів і саме популяризація читання стала цьогорічною інновацією. Вони отримують цей чудовий журнал. І насправді ми ще раз в цьому сюжеті переконуємося в тому, що саме процес читання позитивно впливає на наші з вами емоції. Я особисто навіть от днями після такого шаленого стресу отримав журнал, дивлюся назву «Скринька добра». І все, знаєте, сила художнього слова. Я вже забув, я вже, так кажуть, Бачив, хто мене незаконно ображав, чи ще якісь моменти були. Я подивився на те, що скринька добра і все, сила художнього слова, вона творчо впливає. Отож, бажаємо нашим глядачам щастя у творчості, читати українське і дякуємо за увагу.